У глибині душі Славкові хотілося бути схожим на свого тренера. З того самого моменту, коли він уперше побачив у спортивному залі шпажистів. Хлопчик очей не зводив із високого, стрункого спортсмена. Невимушені рухи, швидкість, несподіваний укол. Здавалося, що перемогу здобути йому зовсім нічого не коштує. А потім, коли вже всі порозходилися, коли вже видно було без маски, що в спортсмена веселе, сірооке обличчя, Славко не рушив зі свого місця біля порога, аж поки спортсмен не відчув на собі його впертого погляду. «Сподобався бій?» – запитав він, підійшовши до Славка. «Дуже. А ти також фехтувальник?» «Ні». «То, може, хочеш стати фехтувальником?» «Хочу». «Хм, – сказав спортсмен. – У мене група повністю укомплектована, і тренування ми давно розпочали. Однак знаєш що? Приходь. Тричі на тиждень, понеділок, середа, п'ятниця, о сьомій годині. Не запізнюйся, гаразд?» Було це так несподівано, як у казці. Сезам відчинився. Хлопець навіть не міг отямитися. Невже його вчитиме цей симпатичний юнак, який щойно без усякого напруження й видимих зусиль завоював звання чемпіона республіки? Невже це правда? Славко прийшов. Прийшов і знову став при порозі, несміливий і чужий у великому спортивному залі. Жовті ребра шведської стінки, м'які мішені, куди наполегливо раз по раз утикали свої шпаги майбутні Славкові друзі. А ось Андрій Степанович, його тренер. Коли він зайшов до спортзалу, то всі ніби стали меншити на зріст і вужчати в плечах. А як він узяв до рук шпагу, то вже очей не можна було відірвати. І почалася наполеглива наука.